Всім доброго дня, друзі! Сьогодні огляд вайми. Е, я, е, були у мене відео декілька про те, як я робив цю вайму, як реставрував, настраював і так далі. А зараз вже такий огляд. Обіцяв і виконую свою обіцянку. А паралельно е, іще одна вайма, яка мені дісталася по такій сходній ціні. Е, гріх було пройти мимо. Е, це фірмова гідравлічна вайма для склеювання теж е, вікон, дверей і так далі. Але з цієї вайми я збираюсь зробити прес гідравлічний для склеювання щитів. Устроєні вони по одному принципу. Ну, хто працює з чим, знає, що є основний, так сказати, одна, один принцип конструктивного вирішення даного виробу. Це напрямні рамка, так називаємо, на яку е, кріпляться деталі, е, або, скажімо, узли, струбцинки, вертикальний, боковий прижим, упори і так далі. Ось кареточка із, е, для бокового е, так, зажиму. <clears throat> Вона їздить на напрямній, а в якості силового механізму використовує або гвинт, або е, домкрат в даному випадку, або ручна. У мене є гідроциліндр з ручним подачею. На італіянський, як я казав, привод централізований. З лівої сторони лінійка упорна, на яку кріпляться упори, рухомі упори. Точно так, як і е, класично використовуються на виробництвах, на заводах, де виготовляють професійні, професійне обладнання. Ну, у мене ще прижим у площині, так як це необхідно, по крайній мірі на моїй ваймі, е, для фіксації полотна дверного, там, в даному випадку щита. Так як при зажимі може трошки якби відходити виріб від е, площини. Це все рухоме, вони е, рухаються на напрямній, їх можна, е, коли не потрібні, е, ставити в, в праве або ліве положення. Оце струбцинки теж рухомі з гідроприводом. Три штуки, як і на моїй ваймі. Ну, додатково можна ставити і більше.
Особливістю є на моїй ваймі це е, ну, силовий механізм. В даному випадку гвинтовий. У мене є окреме відео про цей механізм. Дуже зручно і дуже практично. Ну, ось тут все видно. Ще раз, е, як влаштована напрямна зверху. Швелер шістдесят п'ять є одночасно для як напрямною, як для струбцин, так і для бокового механізму. Ось приклад фіксації дверного полотна. Е, можна сказати, з усіх напрямків піджимається виріб, фіксується. Гвинтовий зажим дає можливість затискати у кожному напрямку з необхідним зусиллям. А коли гідравлічний централізований привід, то там іде стискання з усіх боків з однаковим зусиллям. Ну і, і в такому випадку, як у мене, можна і керувати е, зажимом у різних напрямках, в різних положеннях. Е, і <clears throat> а особливо, якщо йде склеювання, скажімо, нестандартних виробів, а це так і відбувається постійно. От склеїв дверне полотно, після того клеїш, можливо, віконне якесь полотно або фасад, постійні переналаштування. І оце саме важливе, швидке переналаштування. З централізованим приводом е, гідравлічний привод добрий, коли йде якесь таке масове виробництво. В даному випадку я вважаю, що краще ось таким чином. Легко можна, незалежно, чи то вікно, чи дверне полотно, швидко налаштувати і виконати роботу. Але саме важливо, як я вже казав, напрямні, щоб було ідеально, перпендикулярно все зроблено. Цього дуже важко добитися вручну. Ясно, що на оцій фірменній ваймі там все зварне і оброблено на металообробних верстатах, то на, на ту станину вже можна цепляти будь-які елементи, будь-які вузли і добиватися хороших результатів в якості, ну і швидкості, звичайно.
Ну, а ще раз ця вайма. Я думаю, що все зрозуміло. Принцип роботи класичний. Вона така компактна. Е, звичайно, проблема місця. І тому прийшлося отак конструювати, щоб максимально використати місце. На старий кістяк старої вайми з одної сторони ціпляється вайма для зборки вікон дверей, з другої сторони такий прес для склеювання по товщині. Про нього теж було відео, силовий вузол. Це домкрати, але не рекомендую, домкрати ненадійна штука. Ось пробував, зробив один зажим гвинтовий, який, ну, нормально себе показав в роботі. Ну все, друзі, на цьому, мабуть, все. До зустрічі. Думаю, що будуть у мене ще відео про такі саморобки. До зустрічі, до побачення.